Мама — сонце для дитини, найдорожча, наймиліша. Пам'ятати всі повинні, що вона в нас найрідніша. Піду до діток, запитаю, що про мам вони розповідають. Доброго дня, Оресте!
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, а чи бачив ти, якого кольору твоєї мами оченята?
Світло-голубі.
Так, добре, напевно, дивився. А скажи мені, будь ласка, в кожного з нас є мама. В мене є мама, в тебе є мама, у всіх є мама, правильно? Скажи, будь ласка, а ось яка твоя мама?
Ласкава і щаслива.
І щаслива, дуже добре. А от якби мама могла нас сьогодні бачити зараз, що б ти їй міг сказати і побажати?
Щоб вона була здорова і була щаслива кожного дня.
Дуже дякую. А уяви, що мама за нами спостерігає. Давай ми разом помахаємо їй привіт. Привіт! Доброго дня, Вікусю!
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, а чи знаєш ти, які в твоєї мами кольор оченят?
Зелені.
Зелені. Ну, напевно, дивилася. Правда? Скажи, будь ласка, от в кожного з нас є своя мама. І в тебе, і в мене, і у всіх є мама. А твоя мама, яка вона?
Моя мама добра, щаслива і гарна.
Бачиш, як тобі повезло з твоєю мамою, так? Вона в тебе найкраща. Добре, а скажи, будь ласка, от якби мама могла за нами спостерігати сьогодні, що б ти їй могла побажати?
Я б могла побажати миру, добра на землі і щастя.
Добра на землі і щастя. Дуже дякую. Бачиш, які гарні слова ти добрала для своєї мами. Добре, а уяви, що ми можемо просто помахати їй привіт, і вона нас бачить. Давай зробимо це разом. Привіт! Даринко, доброго дня!
Доброго дня!
Скажи, будь ласка, а чи дивилась ти коли-небудь, якого кольору твоєї мами оченята?
У моєї мами очі такого самого кольору, як і у мене.
Дуже добре. Напевно, дуже гарно дивилась, так? Скажи, будь ласка, у кожного з нас є мама, так? А яка твоя мама?
Моя мама дуже добра. Вона завжди мене підтримує у важкій ситуації.
Бачиш, яка в тебе хороша мама. Скажи, будь ласка, от якби мама могла зараз за нами спостерігати, так? Що б ти їй побажала?
Я їй побажала всього доброго і щастя у житті.
Дуже дякую. А тепер уяви, що ми можемо мамі передати привіт. Так? Давай разом. Привіт! Олексіївна, ось ми побачили вас. Доброго дня!
Скажіть, ви вже дорослі, чи бачили ви своєї мами оченята? Якого вони кольору?
Звичайно, блакитного кольору.
Дуже добре.
Оченята моєї мами.
Дуже добре. У всіх є своя мама. А яка ваша мама?
Моя мама найкраща. Вона лагідна, ніжна, чарівна і найгарніша в світі.
Добре, а якби ви знали, що за вами спостерігає ваша мама, що б ви їй сьогодні могли побажати?
Матусю, ти моя найкраща, і я бажаю тобі всього-всього того, що бажає нам Бог.
Дякуємо. Ну і, звичайно, уявимо, що мама нас бачить, і махаємо дружно. Привіт! Привіт! Доброго дня, Тимофій.
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, а чи бачив ти, якого кольору твоєї мами оченята?
Да.
А якого кольору?
Карі.
Карі, бачиш, напевно, дивився, які оченята. Скажи, у всіх є, в кожного з нас мама. А яка твоя мама?
Хороша.
А ще яка?
Добра.
Угу. Привітна, так?
Да.
Добре, а скажи, от що б ти міг мамі побажати? Уяви, що сьогодні її свято, свято 8 березня в нас скоро. Що б ти їй побажав?
Добра.
Так.
Мирного неба.
Так. Все? Все. Уяви, що мама за нами спостерігає, давай їй помахаємо дружно. Привіт! Доброго дня, Богданчику! Що? Скажи, будь ласка, чи бачив ти, які в твоєї мами оченята?
Темно-зелені.
Темно-зелені. Дуже добре. Значить, бачив, заглядав мамі в оченята. Скажи, будь ласка, ось в кожного є своя мама. А яка твоя мама? Ну, яка твоя мама? Добра.
Добра.
А ще яка? Ну? Лагідна, привітна, яка ще? Ну, ти ж знаєш, скажи.
Класна.
Класна. Це найкраще, ти знаєш ось таке слово. Тобто вона в тебе найкраща, правильно? Скажи мені, а от якби мама тебе зараз могла побачити, що б ти міг їй сказати і побажати в цей день? Що б ти побажав?
Щастя, здоров'я, мирного неба.
Дуже добре. А уяви тепер, що мама за нами спостерігає, ми хочемо їй передати привіт. Давай разом. Ось так. Привіт! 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 Дуже дякую. Анюта, доброго дня!
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, чи знаєш ти, якого кольору в твоєї мами очі?
Вони зелено-голубі.
Зелено-блакитні. Дуже дивовижний колір. Добре. В кожного є мама, правильно? У всіх діток є мама. А скажи, будь ласка, а яка твоя мама?
Вона хороша, вона лагідна, вона найкрасивіша і Допомагає мені всьому, і коли мені важко, вона може підійти і спитати, що сталося. Вона мене
підтримує. Так? Добре. От дивися, давай уявимо, що нас мама зараз бачить і чує. Що б ти могла б їй побажати від себе?
Щастя, здоров'я, щоб вона ніколи не боліла та була в хорошому настрої.
Так, і щоб була в гарному настрої. Дуже дякую. А тепер уяви, що вона нас дійсно бачить, і ми з тобою помахаємо їй привіт. Домовились? Привіт! Доброго дня, Даринко.
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, а чи бачила ти, якого кольору в твоєї мами оченята?
Ні.
Не бачила? Ну, тоді я хочу, щоб ти обов'язково прийшла і подивилася, добре? У кожного є своя мама. А твоя мама, яка вона?
Добра, мила, найкраща. Більше нічого не можу сказати.
Добре, ми почули. А от уяви, що зараз мама за нами спостерігає. Що б ти їй могла побажати?
Добра.
Так.
Щоб ніколи не плакала, не злилася і щоб була гарною.
Дякуємо. Уяви, що мама нас бачить. Давай помахаємо їй привіт. Привіт! Доброго дня, дівчатка.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, а чи дивилися ви, якого кольору вашої мами оченята?
Коричневі.
Коричневі, карі, так? Добре. Скажіть, от хочу вас запитати, в кожного є мама. І в кожного мама хороша, добра, мила, а ваша мама яка? Що ви можете про неї сказати?
Мила, добра, красива.
Бачите, як багато ви гарних слів знаєте про маму. А от уявіть, що ваша мама зараз дивиться на нас. Що б ви могли б їй побажати?
Щастя, здоров'я. Щоб ніколи не плакала.
Щоб ніколи не плакала.
Не хворіла.
Не хворіла. Які ви молодці. А уявіть, що мама нас бачить. Давайте помахаємо їй. Привіт! Мовчки. Доброго дня, Арсеній.
Доброго дня.
Скажи, будь ласка, чи бачив ти, якого кольору в твоєї мами очі?
Ні.
Не бачив. Оце буде привід заглянути і подивитися, які прекрасні в твоєї мами оченята. Скажи, будь ласка, а яка твоя мама? В кожного є мама. В когось вона наймиліша, найкраща, а твоя мама яка?
Найкраща.
Найкраща. А ще що ти можеш ще сказати?
Нічого.
Нічого? Нічого. Найдобріша, наймиліша, правда? Скажи, будь ласка, а якби нас мама зараз бачила, що б ти їй міг побажати?
Добра.
Добра, а ще?
Щастя.
Щастя, дуже дякуємо. Уяви, що ми бачимо маму і махаємо їй привіт.
Доброго дня, Матвійко.
Добрий день.
Хочу тебе розпитати кілька запитань. Добре?
Добре.
Скоро в нас свято мами, і ти про це знаєш. Скажи, будь ласка, а чи бачив ти коли-небудь, а які в твоєї мами очі?
Зелені.
Зелені. Бачиш, як добре. Добре, а скажи, будь ласка, яка твоя мама?
Добра і розумна.
Дуже добре. А от якби зараз біля тебе стояла твоя мама або дивилася на тебе, що би ти їй сказав або що би ти міг їй побажати в цей день?
Щастя, здоров'я і багато дітей.
Дякую, дуже дякую за твою відповідь. Твоя мама буде дуже задоволена. Доброго дня, Мар'янко. Хочу тебе запитати, а ти бачила, якого кольору у твоєї мами очі?
Мамині зелені.
Зелені очі? Боже, як добре, яка ти спостережлива. Скажи, а яка твоя мама? В кожного мама і в кожного вона різна, а твоя мама яка?
Моя?
Угу.
Моя мама добра.
Угу.
Я нею люблю.
Дуже добре. А скажи, будь ласка, якби ось за нами спостерігала твоя мама або нас бачила, що б ти могла б їй побажати? Уяви, сьогодні свято мами, що б ти їй сказала? Що б ти побажала? Ну, що б ти їй побажала? Здоров'я побажала?
Да.
А ще що?
Щастя, мир.
Дякую, дуже дякую. Твоя мама буде дуже рада чути твої слова. Дякую тобі. Доброго дня, Валерія. Доброго дня. Скажи, будь ласка, а чи бачила ти, якого кольору у твоєї мами очі? А якого вони кольору? Ну, якого? Блакитного.
Блакитного.
Блакитного? Добре, ну ми подивимося, якого кольору у твоєї мами очі, добре? А скажи, будь ласка, а от що ти можеш сказати про свою маму? Яка вона? В кожного своя мама, а твоя мама яка? Хороша мама в тебе? А ще яка? Ти ж любиш свою маму, розкажи, яка вона?
Хороша.
Хороша. Добре, а що б ти могла б сьогодні побажати своїй мамі, якби вона нас бачила? Уяви, що. Так, що б ти їй побажала сьогодні?
Побажала всього доброго.
Всього доброго, так? А здоров'я побажала б?
Да.
А ще що?
Ну, ще доброго.
Всього доброго. Дякуємо. Мамі передаємо привіт, махаємо мамі. Вона нас побачить обов'язково. І побажаємо їй всього доброго.
Так.
Доброго ранку, Софійко.
Добрий ранок.
Як добре, що я тебе зустріла. Хотіла запитати тебе, чи бачила ти, якого кольору в твоєї мами очі?
Бачила.
А якого вони кольору?
Карі.
Карі очі. Добре, скажи, от в кожного є своя мама, і в кожного вона найкраща. А яка твоя мама?
Моя добра, завжди підтримує, буде ласкова, зігріває своєю материнською любов'ю.
Дуже дякую. Бачиш, яка в тебе добра мама. А скажи, будь ласка, якби от мама нас зараз бачила, спостерігала за нами, уяви, що б ми могли б їй побажати в цей день?
Ми могли побажати, щоб вона була найкраща, щоб вона ніколи не хворіла і була щаслива.
Дуже дякую. Мамі передаємо привіт. Махаємо мамі. Посміхайся. Дуже дякую. Доброго дня, Анюта. Скажи, будь ласка, а чи знаєш ти, якого кольору в твоєї мами оченята?
Да.
А якого в неї кольору очі?
Коричневий.
Коричневий. Напевно, дивилася в очі мамі, правда? Скажи, будь ласка, от якби ти могла зараз побачити свою маму ось тут, що б ти могла б їй побажати?
Миру, здоров'я.
Миру і здоров'я. Добре. У всіх нас є мама. Скажи, а яка твоя мама? Яка вона? Добра чи ні?
Добра.
Добра. А ще? Красива твоя мама, так? Ще щось скажеш нам? Лагідна, правда? Щира. Добре, а уяви, що нас мама бачить. Давай ми разом з тобою помахаємо їй ось так. Привіт! Мої найкращі матусі, вас щиро люблять ваші діти. Я за них з вами Богу молюся, бо вони найдорожче у світі. Я бажаю усім нам щиро добра, радості і завжди миру. Поруч з вами затишно й приємно. Ми вклоняємось вам доземно.